Вітаю вас на каналі Людяна Ера. Сьогодні буде дуже важка тема. Ну, ви, напевно, бачите заголовок «Їх вбила війна або аборт». Ця тема мені прийшла двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. В той день відбулися дві різнополюсні події. По-перше, я приймала участь в великій пуджі задля миру не тільки в країні, а й у всьому світі. Її не могли назначити чотири роки. А по-друге, в цей день була дуже велика масована атака і неприємні події навіть в моєму місті, там, де я живу, я все це чула. Я знаю людей, які, діти яких не можуть тепер спати в своєму ліжку після цих подій. І мама стелить в коридорі, тільки там вони можуть заснути. І це було одночасно. Ці дві події відбувалися одночасно. Бо до чого це? Після цього ввечері того дня мені прийшла ця інформація. Ну, це були мої думки. Але я впевнена, що це не мої думки. Це думки Всесвіту, який передає їм кон-, їх конкретним людям. Ну, в даному разі я ваш е, транслятор цих думок. Такого ж більше тих, кого вбиває війна, війни, вона ж не одна зараз, або люди самі вбивають більше людей, роблячи аборт. Є статистичні дані, скільки абортів робиться за день, рік, в країні, у всьому світі. Їх збирають ці дані певні міністерства і звітують у всесвітню організацію. Я полізла почитати це, мені стало цікаво. І ви знаєте, мене вивернуло наізнанку, зав'язало вузолочок. Ну, інакше не можна сказати. За дві тисячі двадцятий рік в Україні було зареєстровано шістдесят чотири з половиною тисячі абортів за рік. Я математик, я поділила на триста шістдесят п'ять і виявилось приблизно сто сімдесят сім кожного дня в середньому.
Нещодавно від своєї близької людини я почула, що кожного дня зранку вона починає цим день, бо це говориться в новинах, вона включає телевізор, і там чи бігуща строка, чи якось показується, скільки вчора, наприклад, за минулу добу було там постраждалих наших воїнів. І вона так про це розповідала, що це ж така страшна вся подія, і що ці молоді люди не побачать своїх новонароджених дітей, у декого жінки вагітні, або ж вони не зможуть розвитися далі, розвиватися, жити, радіти життю. Так, так. А отих сто сімдесят сім кожного дня вони зможуть, оті шістдесят чотири з половиною тисячі, і це тільки в Україні. І це тільки аборти, які офіційно зареєстровані. А скільки їх неофіційних є? А про спіраль? Чи всі знають, що спіраль – це є аборт? Просто він виконується не в медичному закладі, і його не записують в статистику. Я навіть не можу уявити як математик, які циф-, які цифри є насправді, якщо додати ще цей фактор. Туди ж можна додати і штучне запліднення, коли відбувається запліднення п'ятьох, а прижилась одна чи дві, а інших, ну, відповідно, теж аборт. Просто його виконують в різних умовах. Не в тілі жінки, а в чашці Петрі. Але це те саме. Так тільки офіційних абортів за дві тисячі двадцять другий рік Всесвітньою організацією зафіксовано, вдумайтесь, послухайте цю цифру, сорок чотири мільйони. сорок чотири мільйони за один рік. Знов таки, будь ласка, візьміть калькулятор і поділіть на триста шістдесят п'ять. сто двадцять з половиною тисяч кожного дня. А тепер скажіть, де справжній ворог?
Ворог зовнішній, який прийшов до вас, чи ворог, який є всередині людства? І я би назвала його невіглавство. Що це? Нерозуміння, що і звідки береться. Неусвідомлення, неосвіченість. Чому відбуваються аборти, ви спитаєте? Наприклад, результат зґвалтування. Так, але чому воно відбулося? Тому що суспільство виховує певні обставини, створює, так що це відбувається. Чому про це масово не говорять по телебаченню кожного дня, отам зранку, щоб була бігуща строка не тільки, що винна одна країна, а те, що винен весь світ. Людство саме собі винно. Не всі досліджують закони карми і до цього, до чого приводить цей аборт. Раніше це був взагалі звичайний спосіб контрацепції. Так. І цих цифр я не знаю, скільки тоді ще було. І ми в цьому всьому варимося. Із століття в століття, із покоління в покоління, із тисячоліття в тисячоліття. І про це не говориться. Це така тема. Десь там статистику підвели, в міністерстві про це сказали, а не весь світ про це говориться. Коли ми знаємо поіменно, вибачте, кого вбила та чи інша ракета, ми знаємо, якого числа, в якому місці і список прізвищ. Це чудово. Ні, ви не зрозуміли. Це добре, що це бачать всі, що це показується, що це жахіття. Але є інше жахіття, яке не показується. Але воно виявляється ще більше жахіття. сто двадцять тисяч кожного дня у світі. Це за дві тисячі двадцять другий рік. Не за весь рік, за весь рік сорок чотири мільйони. Тепер мені стало цікаво, я полізла перед цим відео подивитися, а, наприклад, скільки було загиблих під час Другої світової війни. Там важко порахувати, тому цифра, перше, що мені видало в інтернеті, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів.
Ви почули, да? Від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів за всю Другу світову війну. Жахлива цифра. І згадуємо сорок чотири мільйони тільки офіційних абортів за дві тисячі двадцять другий рік. А чим це не Друга світова, не Третя світова, не Четверта світова і не П'ятнадцята світова? Це кожного року відбувається. Тобто цій темі взагалі не приділяється увага. Сучасній молоді не розповідається про те, що таке спіраль. Більшість жінок користуються, бо цим зручно. А скільки абортів відбувається за цю спіраль за рік? Це в одній жінці. Помножте. Якщо, наприклад, здоровий організм і там кожного місяця, чи навіть три рази на місяць, вибачте, три рази на рік відбудеться це запліднення. І помножте на кількість всіх, хто використовує спіраль, і додайте до цієї цифри сорок чотири мільйони. Так кого більше? Це я взяла один показник. Люди вмирають від хвороб ще, від інших ситуацій, від нещасних випадків, від, знов-таки, коли відбувається якесь цунамі або якась е, землетрус, то в новинах підраховано кількість жертв. На це звертається увага. А на це не звертається. А не виховується суспільство, щоб виключити ці ситуації. І я там відхилилася від теми, чому вони відбуваються, ну, аборти. Одна з причин я назвала там, наприклад, результат гвалтування. Але це ж не, не всі гвалтують дівчат. Або в родині не хочуть народжувати більше дітей. Чому? Бо немає фінансів. І ми приходимо до такої меркантильності, що фінансова спроможність людини, сім'ї вбиває нове життя.